Подружжя пенсіонерів підірвалися на міні на Сумщині, наїхали на неї мотоциклом. Ще двоє цивільних поранені під час обстрілів. Усі види озброєння застосовують росіяни для ударів по Донеччині. Двох людей убили і вісьмох поранили. Бомби вибухали у Білицькому, загинув місцевий житель. Жителя Іверського убив ворожий безпілотник, ще троє місцевих поранені. Сім дронів прилетіли на Дружківку. Медики рятують трьох потерпілих. Є поранені також у Костянтинівці та Рівному. У Херсоні загинула жінка, яку на вулиці атакував російський безпілотник. І ще десятеро людей зазнали поранень унаслідок обстрілів з артилерії та авіації. Понівечена лікарня, школа та житлові будинки. І саме згарище залишилося під, від приміщення обласної військової адміністрації. Пожежу після удару вдалося загасити тільки через дванадцять годин. Поцілили в будинок і вбили подружжя. На Запоріжжі росіяни авіабомбами обстріляли село Омельник. Там загинуло двоє пенсіонерів. Крім кабів та артилерії по прифронтових населених пунктах вороги запустили понад чотириста ударних дронів. На Харківщині в селі Подоле внаслідок атаки безпілотника по цивільному автомобілю загинула пасажирка, водій дістав поранення. Є потерпілі також у Куп'янську та Нечволодівці, а в Ізюмському районі від численних ударів горіли ліси. Два райони Дніпропетровщини – Нікопольський та Синельниківський – були під вогнем окупантів. Там цієї доби поранено шістьох людей, серед них одинадцятирічний хлопчик. У Нікопольському районі пошкоджені п'ять приватних будинків та електромережі. У Синельниківському побита ферма. Спалахнули пожежі. Другу добу без перерви працюють ремонтні бригади на Одещині. Там після російських ударів по енергооб'єктах двадцять дев'ять тисяч абонентів досі без світла. Енергетики заживлюють насамперед критичну інфраструктуру. Добу у місті воду подавали за допомогою генераторів, проте до верхніх поверхів вона не доходила. Її підвозили за графіком. Каналізаційну насосну станцію запустили за допомогою енергії із сонячних панелей. За попередніми розрахунками, ДТЕК відновлювальні роботи планують до кінця доби. В людській оселі світло теж уже почали повертати. В ніч проти тридцять першого серпня Чорноморськ зазнав найпотужнішої атаки із лютого дві тисячі двадцять другого року. Місто одночасно атакували майже півсотні шахедів. Їхньою ціллю були енергооб'єкти. У ніч проти першого вересня Україну атакували вісімдесят шість ворожих ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Протиповітряною обороною збито або подавлено сімдесят шість ворожих Б П Л А на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання десяти ударних дронів на шести локаціях.
Примари налетіли на військову техніку росіян у тимчасово окупованому Криму. Головне управління розвідки показало, як знищує ворожі об'єкти. Дрони вгатили по двох гелікоптерах Мі вісім у Гвардійському, неподалік Сімферополя. А це збитки для загарбника до тридцяти мільйонів доларів. А вже у бухті Севастополя після повітряної атаки українських розвідників було уражено російський військовий буксир. Відомо, що він входить до складу підводних диверсійних сил противника. Загалом по всьому фронту за минулу добу зафіксовано сто дев'яносто бойових зіткнень, кажуть у Генеральному штабі Зе Ес У. Ворог завдав одного ракетного та шістдесят сім авіаційних ударів, застосувавши одну ракету і скинувши сто сімнадцять керованих бомб. Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Два артилерійських засоби, два пункти управління Бе Пе Ел А та один інший важливий об'єкт противника. Загалом минулої доби російське військо поменшало на вісімсот п'ятдесят осіб. Важлива сила у просуванні нового типу міжнародних відносин. Так, китайський лідер Сі Цзіньпін назвав Шанхайську організацію співробітництва, або ШОС, саміт якої приймав у Китаї, потискаючи руки ображеному Трампом індійському прем'єрові Моді, а також диктаторам Путіну і Лукашенку. І хоча в установчій промові Сі Цзіньпін закликав партнерів організації протистояти менталітету холодної війни та блоковій конфронтації, саме зміцнення блоку, який протистоятиме Сполученим Штатам та їхнім партнерам, на цьому саміті й відбулося. Путін там вчергове виправдовував вторгнення в Україну. Одразу після закінчення саміту ШОС Китай проведе грандіозний військовий парад, присвячений річниці завершення Другої світової, щоб продемонструвати воєнну міць. Макрон запросив у Париж європейських лідерів для переговорів щодо України. Лідери країн Європейського Союзу, які зустрічалися із президентом США Дональдом Трампом у Вашингтоні, четвертого вересня з'їдуться поговорити до Єлисейського палацу. Про це повідомила Financial Times із посиланням на трьох дипломатів, які ознайомлені із планами. Там точно має бути канцлер Німеччини Мерц, прем'єр Британії Стармер, генсек НАТО Рютте і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Літак Урсули фон дер Ляєн потрапив під ймовірне джі пі ес-глушіння Росії. Президентка Єврокомісії саме летіла до Пловдива з Варшави на зустріч із прем'єр-міністром Болгарії Росеном Желязковим, а також заради візиту на завод із виробництва боєприпасів. Видання Financial Times повідомляє, що під час заходу на посадку в аеропорту зникли електронні навігаційні засоби.
If we take a long-term look on our proposal of the new modern European Union budget, the next seven-year budget, we are tripling the investment in migration and border management and protection.
Повітряне судно із фон дер Ляєн годину кружляло над містом, після чого пілот вирішив приземлитися вручну за допомогою паперових карт. На щастя, минулося без ексцесів, але, за словами трьох поінформованих посадовців, інцидент розглядається як операція російського втручання.
Member states with a direct border with Russia and Belarus
Готували та коригували ворожі атаки по Одесі та Києву. Ес Бе У затримала завербованих агентів російського Ге Ер У, які намагались, допомагали ворогу обстрілювати тилові міста. Зрадники мали виявляти та передавати ворожій розвідці локації сил оборони та фіксувати наслідки прильотів. Агенти фотографували потенційні об'єкти атак та передавали їхні координати. І під час спецоперації в Києві затримали тридцятиоднорічного жителя тимчасово окупованого Мелітополя. А в Одесі колишню військову, яка звільнилася та почала співпрацювати із ворогом, зрадникам обіцяли великі гроші. Проте ані копійки не заплатили. Затриманих судитимуть за державну зраду. Нарахували сімнадцять ударів руками і ногами. Настояли з половиною мільйонів українських школярів. Сьогодні розпочався новий навчальний рік. І ця цифра майже на триста тисяч менша, ніж торік, і становить рекордний мінімум за останні тридцять років. Однак, попри усі виклики воєнного часу, більшість учнів усе ж навчатиметься очно. Діти, які перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, теж матимуть змогу зберегти зв'язок із українською системою освіти завдяки онлайн-форматам. У Міністерстві освіти також нагадали, що українські школярі продовжують вивчати обов'язковий предмет «Захист України», де мають опанувати тактичну медицину, військові технології та стрілецькі навички.
Це один із кабінетів захисту України, де відбуваються практичні уроки, уроки теоретичні. Відбуваються вони і також на інтерактивній панелі. До вашої уваги ви бачите інвентар, ви бачите шоломи, ви бачите також і бронежилети, які вчаться учні дуже швидко одягати, які закріплювати, допомагати один одному. А всі кабінети, кабінет оснащений повністю різною видою зброї, це муляжі зброї, ну і за допомогою таких, такого інвентарю вони вчаться працювати з цією зброєю.
Команда Т С Н сьогодні вранці також побувала в одному зі столичних навчальних закладів. І вже четвертий рік поспіль День знань у цьому ліцеї проходить під девізом «Дрони замість квітів». Батьків агітують не витрачатися на букети для вчителів, а зекономлені кошти задонатити на Збройні Сили України. Після збору коштів батьківський комітет закуповує необхідні Б П Л А та передає їх у розпорядження окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Окрім дронів, українські військові також отримали від школярів малюнки, листи та плакати із підтримкою та вдячністю.
Вже чотири роки отримуємо багато допомоги, багато дронів. Я пам'ятаю, як саме я з цими дронами ще у двадцять третьому році літав на Бахмутщині F P V-дронами. І на той час було уражено дуже багато техніки. Коли минулого разу приїздив до школи, дуже багато дітей сиділи і дякували мені.
І в кінці єдине, що я зрозумів, я подякував цим дітям за те, що вони мені дають силу і натхнення, мотивацію воювати далі, тому що я розумію, заради чого ми воюємо, заради нашого майбутнього, заради наших дітей.
Перший дзвоник під повітряну тривогу пролунав сьогодні в кількох регіонах одночасно. На Київщині їх було одразу дві. Одна перед початком святкової лінійки, інша саме в момент, коли школяр підняв на плече першокласницю із дзвоником. Ніхто із дітей не злякався. Батьки кажуть, всі вже звикли до постійних тривог і роботи П П О. До того ж, більшість учнів школи зустріли повномасштабну війну у Богданівці і повернулися сюди після окупації. Тоді, у лютому двадцять другого, їхня велика школа стала штабом окупантів. Росіяни спалили будівлю під час відступу. І тож вчитися дітям із села і його околиць було ніде. Минулого року у Богданівці відкрили першу в Україні модульну школу. Побудували її із нуля за півтора місяця, і тепер у шести класах навчаються сто п'ятдесят дітей. Цей простір, хоч і розрахований на півсотню років, каже директорка, все ж тимчасовий. І насамперед дає змогу вчитися офлайн, поки відбудовується їхня школа.
Страшно вам?
Ні.
Воно гудить так сильно.
І що взагалі не страшно?
Ви вже звикли до такого?
Да. Да. У нас таке майже кожен день. Более-менее.
Приємно, що приїжджають і прибувають до нас діти, які з інших областей, є діти В П О, є просто які переїжджають із тих частин територій, де небезпечніше, ніж у нас. Діти прибувають, і я хочу сказати, що всі шоковані, що у нас є такий тимчасовий освітній простір, що ми можемо забезпечувати навчання навіть в таких умовах, не маючи навчального закладу. І це радує.
Це чудове тимчасове рішення, в яке варто інвестувати, тому що така структура коштує значно дешевше, ніж відбудувати повноцінну школу. І, і як тимчасове рішення воно дійсно показало себе добре.
Художник знайшовся. Мурал написаний. Торік Т С Н взялась допомогти матерям загиблих героїв знайти митця, який би за їхнім проєктом розписав паркан на алеї пам'яті у Дніпрі. На заклик відгукнулася молода художниця із Кривого Рогу. Працювала десять днів із ранку до ночі. В результаті вийшов мурал завдовжки понад тридцять метрів. Його вже назвали молитвою та пам'яттю, закарбованою у фарбах, каже кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Купа пляшечок, пензлі та заляпані фарбою черевики. Так мазок за мазком сірий паркан перетворюється на витвір вуличного мистецтва.
Підготувати паркан до написання муралу взялись рідні загиблих. Жінки, які своїми руками створили тут алею пам'яті, всі дні працювали поруч з художницею.
Дівчата, велике їм дякую. Зібралися, тут все вигрібали, вичищали, вимивали, ґрунтували, красили. У нас тут жителька є, вона тут мешкає. Ми до неї звернулися, вона залюбки нам надала допомогу в тому, що підключила нас до світла.
Ідею муралу родини загиблих придумали самотужки, кілька місяців обговорювали між собою, далі з мисткинею. Художниця створила ескіз, а за десять днів безперервної роботи і мурал. У ньому, розповідає авторка, дуже багато символів.
Тут закодовані в зображеннях позивні хлопців. Тут можемо бачити Джавелін, там Соловейко, кабан, ворон, там дрон, який робить скид.
Робота складається з трьох частин. Перша – про війну, руйнування та смерть, друга – молитва націоналіста, третя – про світле майбутнє. І саме її, зізнається художниця, відтворити було найважче.
Фантазувати про мирне життя і перемогу то було складніше, і там декілька разів я вносила такі кардинальні правки і змінювала. Бо це відчувала серцем, а там далі вже, скажімо так, забути те відчуття <laughs> життя.
Що мурал потрібний і правильний, відчули ще під час роботи, розповідають усі, хто над ним трудився, бо бачили підтримку навіть звичайних перехожих.
Просто е, мешканці підходили до нас, до Насті, оставляли гроші, приносили е, морозиво, приносили цукерки, приносили якісь фрукти Насті, якось так підтримували.
Відкривали мурал урочисто для десятків родин загиблих. Це був ще один привід зібратись разом та згадати своїх героїв.
Пропонуємо вшанувати хвилиною мовчання всіх героїв.
Пані Тетяна стоїть поруч з портретом сина, розповідає, він спеціально повернувся з-за кордону, аби стати до війська у двадцять другому і за рік загинув. Підтримкою жінки стали інші матері і ця робота.
У нас всі свята, все проходять. Ну, це все. Ми сюди вложили всю, всю душу, всі сили. Дуже багато хлопців воєнні зупиняються на машинах, їдуть, читають молитву.
Омріяний мурал відкрили, але попереду, кажуть жінки, ще багато роботи. Хочуть перетворити алею пам'яті на повноцінний меморіал. У планах і розширити зображення ще на кілька секцій паркану. Щоправда, кажуть, війну більше не малюватимуть, лише світле майбутнє України. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Втретє відбувся забіг, який привертає увагу до важливості переходити на українську. Його організовує рух «Єдині». І головне гасло цьогорічного заходу – «Ми – голос тих, хто в полоні». І це не лише про мову, а й про віру та зусилля кожного, хто бореться за повернення наших військових і цивільних із російської неволі. За дійством спостерігала кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька.
Довгий двадцять один кілометр чи дитячий забіг на тисячу метрів. Усі, хто взяв участь, бігли за кожного та кожну, хто зараз в російському полоні без права розмовляти українською. І ті, хто в мирному тилу, мають усвідомлювати, наскільки цінною є мова.
Сучасна війна, вона показує, що ми мусимо творити і за рахунок нашої мови собі певний щит.
Два Олексії із реабілітаційного центру «Титанові» також готуються до дистанції. Вони вчились в російськомовних школах, але зараз спілкуватись державною – їхній свідомий вибір.
Це мова моєї країни, це моя мова.
Не побоюсь сказати, що це стало трендом спілкуватися українською мовою.
Під палючим сонцем професійні бігуни долають дистанцію швидко. Олексій Чеботарьов не поспішав. Від милиць боліли руки, але воїн подолав п'ять кілометрів.
І ще трохи, і фінішна лінія. Оплесками вітаємо вас усі разом. Титанові люди, вони такі. Дякуємо вам.
Показати людям, що типу навіть без ноги можна бігати марафони, ходити марафони, ну якось передвігатися, рухатись. Ніколи не можна типу покладати рук. І все буде добре.
Деякі бігуни рушили на забіг із біло-чорними прапорами.
Зустрічаємо наших учасників із прапором надії.
Чорна смуга – це символ страждань в полоні, біла – віра у свободу.
В полоні залишаються залізничники. Потихеньку наша влада добивається того, щоб їх випускали, обмінювали.
Під час будь-якого обміну перше, що бачать військовополонені та цивільні, це синьо-жовті прапори. А перше, що чують, це рідна мова.
Вітаю вас вдома з Днем Незалежності!
Вони не можуть натішитись спілкуванням українською.
Ми раді чути нарешті українську рідну мову.
Хочете, я з вами можу всю дорогу українською мовою спілкуватися?
Ми тільки один від одного її чули.
І після полону хочуть розмовляти лише нею.
Ти не уявляєш, скільки вона мені наснилася. І зараз я тут вже казав, я почну спілкуватися виключно українською мовою. Виключно. Виключно мені російською вистачить на все життя. Тільки українська мова.
Кирило був у полоні більше трьох років, повернувся кілька місяців тому і зараз відновлює спортивну форму. Підтверджує, мова дійсно означає свободу.
Це перше, що ти отримуєш як вільна людина, ці емоції, ці згадки, це, це на все життя і це дуже важливо, ну, особисто для мене.
один плюс один медіа підтримали ініціативу «Біжу за мову».
В цілому це все про взаємодію. Мова тут теж нас єднає. Мова взагалі це основний атрибут нації. Всіх закликаю бути більш активними, бо активність тут, в тилу, це теж про підтримку і роботу на мир, на наших військових.
Я знову ж таки буду повторюватися і закликати кожного, абсолютно кожного свідомого і навіть несвідомого громадянина нашої країни долучатися, щоб якомога частіше і на постійній основі спілкуватися українською мовою.
Рух «Єдині» пропонують усім охочим курси української.
Дуже важливо не просто перейти на українську мову, а почати думати українською.
Переможниця забігу на двадцять один кілометр свідомо обрала саме ці змагання, бо мова – це маркер на покоління.
Тому що в мене є моя донечка, яку я виховую українською мовою. Вона знає тільки українську мову і вивчає зараз англійську в садочку. Тому діти – наше майбутнє, і я вважаю, що ми маємо вбивати собі російське все і переходити на нашу державну, старатися, навчатися.
Ведуча один плюс один Марічка Падалко також вважає, для дітей має бути природнім спілкуватись українською.
І мені хочеться, щоб за двадцять років та за десять років це вже не було боротьбою, а це було чимось сталим, чимось тим, що ми нарешті здобули і те, що є нашим.
На футболках учасників напис «Я – голос тих, хто в полоні». Ворог забрав у полонених право вільно говорити українською, але в неволі рідне слово залишається в їхніх серцях і дає сили вірити, що вони обов'язково повернуться додому. Олена Мацюцька, Георгій Воронов, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І я вже готова передати слово моїм колегам, ведучим один плюс один Ната Островська, Руслан Шаріпов готовий підхопити марафон «Єдині новини». З якою темою, колеги?
Перші дзвоники пролунали. Вже стрічка, Руслан каже, дивлюсь в соцмережах скрізь, вже всі там в школах виставляють фото з дітьми, щасливі такі. Ну, батьки щасливі, а діти не дуже на деяких світлинах.
Не знаю, є такі, що дуже чекали школи.
Так, так, є різне. Я пам'ятаю, що я завжди чекала цього моменту. Я завжди хотіла йти до школи.
Отже, про свято, яке зараз на часі, про перше вересня, інновації в
І про новації в школах,
Так, про основні нововведення.
школі далі розмова. Ну, а оновлений випуск Т С Н традиційно о п'ятнадцятій нуль нуль. Тож до